Вас вітаю!
З чим?
50 тисяч підписників у нас в Тіктоці.
Юху!
Ми єдині в Україні, хто за рік зробив 50 тисяч підписників.
Да ладно.
Та серйозно, якщо я помиляюсь, відмітьте блогерів, хто за такий короткий період зробив скільки підписників. Діма, ти радий?
Да.
Скажи, а що буде через рік? Нас буде 100 тисяч підписників. Жартую, дуже приємно. Не знаю, нормально це чи ні за такий короткий, ну короткий, за рік, не короткий, за довгий період 50 тисяч підписників в Тіктоці. Буду вдячний, якщо поділитесь, хто більше зробив, будемо рівнятись на них. Дякую вам, користувачам, що допомагаєте нам ставати краще, допомагаєте вести цей блог. Для нас це зміна взагалі в житті произошла. Будемо раді вам, якщо в подальшому будете за нами слідкувати.